восьме липня двадцять п'ятого року, понад тридцять градусів спека, мішаний ліс. Дуби, берези, осики і трохи хвої. Такі чудові гриби. Для цього періоду це дійсно дуже класні знахідки. Красноголовець, такі невеличкі, білий гриб дубовий. Ось всіх, всіх можливих кольорів і форматів. Такі більші, менші, тонконогі, товстоногі, які хочу на білі дубові. І деякі потріскані вже, бачите, від сонечка, від спеки. Оцей грибочок ось цей. Ось така класна корзина цінних грибів у такий період, у липні місяці. Ну, по факту, можливо, все, просто ходити дійсно дуже багато і, можливо, такий результат. Дуже всім дякую за увагу. Нехай вам всім щастить.